Добрий день, діти! Сьогодні я вам розповім казку "Хто вміє дружити". Сідайте позручніше і слухайте. Якось вранці гуляло по лісі самотнє слоненя. Раптом на галявині воно зустріло тігриня. Слоненя підійшло до нього і сказало: "Давай з тобою дружити". Це як? – здивувалося тигриня. Я не знаю, я просто чув, що це добре. Вони сіли поруч і стали думати, що ж це означає дружити, але так нічого й не придумали. Треба спитати в батьків, запропонувала слоненя. Гаразд, зустрінемося тут, на галявині, коли тінь від бамбука стане найдовшою. І вони пішли до своїх батьків, щоб спитати, що значить дружити. Тато тигр відпочивав після ночного полювання. Він відмахнувся від сина і не став йому нічого пояснювати. Мама тигриця була зайнята серйозною розмовою з тіткою Бегемотихою. Потім, потім, сказала вона тігриняті. Батьки слоненя того спекотного дня купалися в річці. Вони відповіли сину, що не знають. Тигриня дочекалося, поки сонце почало опускатися в джунглі, і пішло на галявину, щоб зустріти там слоненя. Привіт, сказала слоненя. Мої не знають, а мої обіцяли розповісти потім. Давай будемо питати в усіх, хто трапиться по дорозі, запропонувала тигриня. І вони пішли у джунглі. По дорозі слоненя зривала з дерев плоди і пропонувала тигриняти. Воно не знало, що тигри не їдять фруктів. Тигриня відмовилося, але щоб не засмутити слоненя, удавало, ніби в нього болить живіт. Нарешті вони зустріли двох мавпочок, що грали на гілках великого дерева. Скажіть, будь ласка, чемно звернулася до мавпочок тігриня, чи не знаєте ви, що значить дружити?
Про які дурниці говорить це дурне тігреня, заторохтіли мавпочки і зникли в листях дерева. Слоненя й тігреня пішли далі. Згодом вони дійшли до річки. Тігреня розгублено зупинилося, воно не вміло плавати. Тоді слоненя нахилило хоботом велику гілку, і через цей місток тігреня перебралося на інший бік. Потім вони зустріли крокодила. Він сидів у ставку і тримався за перев'язану щоку. З його очей текли сльози. Чи не могли б ви сказати, звернулося до крокодила слоненя, як нам із тигреням треба дружити? Яке нахабство! Хіба ви не бачите, що в мене болять зуби, а ви тут зі своїми дурницями? І крокодил пірнув у воду. Слоненя засмутилося, а тігреня почало його втішати. Хочеш, я заспіваю тобі? І тігреня заспівало про те, як добре ганятися за метеликами і перевертатися у траві. Воно дуже старалося, щоб слоненяті сподобалося, і слоненя весело хитало головою. Потім вони стомилися і сіли відпочивати. Вони зовсім забули, куди і навіщо вони йшли. Так гарно їм було разом. І тут звідкись прилетів червоно-зелений папуга. Пречудово! Закричав він. Бідолашні батьки шукають їх, хвилюються, а ці двоє друзів гуляють. Ти чув, він сказав, двоє друзів. Це про кого? Про вас, уточнив папуга. Ну ж бо мерщій додому. І вони щасливі пішли додому. Тато тигр був дуже сердитий. Чому ти не граєш з тигренятами? Щоб я більше не бачив тебе із слоненям. Нема чого сказати, знайшов друга. Тато слон фуркнув, почувши це. Мій син знайде собі кращих друзів. І вони увели своїх дітей в різні боки. Але якось, проходячи берегом річки, тігреня побачила на піску такі слова. Тігренятко, чи дізнався ти, що таке дружити? Якщо ні, все одно приходь на нашу галявину, коли тінь від бамбука стане найдовшою. Будемо ловити метеликів. Твій друг слоненя. Ось така казочка про дружбу слоненя та тігреня. Дітки, а у вас є справжній друг?
Я вам бажаю щирих друзів, посмішок і завжди гарного настрою. До побачення, до нових зустрічей!